Сьогодні на огляді у нас буде моделька від виробника Galaxy Glock 19 Galaxy G15. Страйкбольний пістолет, іграшкова пневматика, комплектація. От бачите, як трошечки приїхало покоцане, але це просто упаковка. Тому, якщо ви отримуєте і трошечки побита ось ця слюда, ну, нічого страшного, це не впливає на пістолет, вона спеціально зроблена для того, щоб транспортування було безпечним. В комплекті кульки, які ми не використовуємо, тому що вони шершаві, поганої якості. Це так, пару пострілів зробити, чисто щоб перевірити, працює пістолет чи не працює. Далі, сам пістолет. Пістолет виконаний у нас з цинкомагнієвого сплаву, металу, важкий. Важкий, металевий, затвор металевий і нижня частина також іде металева. Не така, як у оригінального Глоку, де верх метал, а низ іде армований нейлон. Але, в принципі, модель якісна. Гачок у нас пластик, кнопка скидання у нас пластик. Дуло іде нікельоване, без різьби. Класний пістолет. Розмір у нього один в один зі справжнім. Це, мабуть, генерація третя. Важить він приблизно 600 грамів за рахунок того, що тут іде також металевий магазин і всередині є арматура, яка утяжує конструкцію. Вона там товщиною там, з великий палець. Сюди заряджається 13 куль. Вставляється досить просто. Перезаряджається також просто. Зараз заряджаємо кульками, покажемо вам, як він стріляє, на яку відстань і, в принципі, все необхідне для того, щоб користуватись ним. Заряджаємо. Попало мені, блядь, назад прям в лоб. Можу сказати, що це один із самих влучних пістолетів, самих зручних по користуванню. Тому моя вам порада, якщо хочете, беріть. Посилання буде у нас в описі. Переходьте, замовляйте. Дякую за перегляд.